Дитина маленька капсулу не ковтне. Ми висипаємо 1/3 капсулки в ложечку, розчиняємо тепленькою водичкою і під язичок флора. І можемо давати флору, дуже теж себе показало, як невідкладний стан ефективний при блювоті і нудоті, і проносі, ну але ж то може трошки як іноді ну, воно вийде все. Ми робимо в вигляді тампончику. Флору ми змащуємо гелем 39 і пряму кишечку. Якщо би не зупинявся пронос і блювота, тоді ми ще використовуємо мікроклізми з сорбефлором. Беремо одну таблеточку сорбефлору і розводимо 50 мл теплої водички і таку маленьку мікроклізмочку робимо. Оля записала? Оля Павловська, так?
Так, записала, дякую. Дякую, усе.